Такий вигляд має робочий понеділок міського голови Рівного Олександра Третяка. Минулої п'ятниці Рівненський апеляційний суд відхилив його скаргу на рішення міськсуду щодо відсторонення на рік від посади.
Понеділок робочого тижня розпочався із зустрічей нарад в традиційному форматі, зустріч з комунальними службами і так далі. Звісно, подякував усім за роботу, подякував команді за працю. Ми спільно самовіддано два з половиною роки. Зауважте, крайніх два роки. Самі складні в історії міста, ну, як мінімум за роки незалежності. Далі воюємо як з зовнішнім ворогом, агресором Російської Федерації, так і з внутрішнім. В моєму випадку ми бачимо, що попри те, що надії і сподівання були, що щось зміниться в країні, судова система, на жаль, проявила себе в повній красі.
Свої повноваження, каже, він передасть після того, як отримає повний текст постанови. Виконувати обов'язки міського голови буде секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Каже, місто очолити готовий.
Головне, що рівняни не відчують там якоїсь, ну, не знаю, якоїсь незручності, дискомфорту. Я думаю, що будемо намагатися це все впроваджувати. Основний напрямок – це Збройні Сили України. Друге, це у нас зараз йде, так само йде освіта, це дітки досі йдуть на школу. Це аспект того, що нам йде перевірка всіх повністю сховищ. Потім йде цивільні сховища. Тобто ті сховища, які не були передані, чи в якісь процеси бюрократичні, має їх прийняти на баланс, відповідно відремонтувати. Потім, що стосується опалювального сезону, це теж важливий аспект, тому що ну, нам всі кажуть, що буде там знеструмлена Україна, там п'яте-десяте, ми маємо теж бути забезпечені це автономними живленнями, тобто генераторами. Це є основна мета. І те, що закінчити ті всі проекти, які ми почали робити.
Суспільне запитало у заступників міського голови і працівників Рівнеради, чи вплине відсторонення міського голови на їхню роботу.
Ніяк не буде впливати. Тобто робота робиться щодня, колективи працюють, заклади культури працюють в штатному режимі. Працюємо і надалі.
Є закон. Будемо працювати відповідно до чинного законодавства. Є рішення суду. Суд, рішення суду прийнято. Працюємо далі.
Вся команда працює. Щойно поговорили з міським головою, проговорили всі заплановані дії, які ми планували, вони далі реалізовуються. Віктор Володимирович абсолютно всі зміни підтримує, які ми плануємо робити, і тому все в плановому режимі продовжимо всі абсолютно, кожен на своєму місці працювати.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини Рівне.